Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогодні я вам покажу деякі прищепи, які в мене прийнялися весною, які я прививав. Це ось яблуня по яблуні. Зараз показую. Ось очки її видно. Такий пагін. Ось вона прийнялася. Побачимо, що воно буде далі. Але тема сьогодні не прищепа, яку я прививав, а диво, яке в мене трапилось за цей рік, за сезон. Ця яблуня зацвітала декілька разів. І сьогодні 15 вересня, і вона знову зацвіла. Ось таке диво, дивіться. Бачите? Такі квіточки на ній. І вони не одні. Ось о, ще бутони цвітуть, бачите? От. І місяць назад вона, ось яблуко висить, вже дозріле, вже переспіле. І зацвіла знову яблуня. І місяць назад вона теж викидала бутони і цвіла. А я не знаю чому весною на ній зав'язалось всього там декілька десяток яблук, а в тому році на ній було дуже багато яблук. Може тому, що вона гуляє цей сезон, тому вона і цвіте. Хто знає, напишіть. А ось ця яблуня вродила дуже гарно в цьому році. Так вродила, що аж гілка зламала. Тут я попідпирав. Отак. Голден теж вродив, да, Рись? Голден у нас вродив. Маленька яблунька, але начіплялась на неї, прийшлось підпирати гілки, тому що яблука важкі, отакі красивущі і добренні, прям супер. О. І на Голдені в мене є прищепа теж. Тільки вона ось вже більша, чим на тій яблуньки. Оце ось прищепа, бачите, тут я прививав її, і ось вона виросла вже. Так що прищепи прививаються, ростуть.
І це з тієї яблуні, що я вам тільки що показував. Червоні яблука лежать до лютого місяця і не втрачають своїх смакових якостей. Це тесть посадив, я не знаю, як вона називається, та червона. А там у мене семириночка вон росте. Теж є яблучка. Всім пока.